Це будівля Житомирського дитячого садка номер п'ятнадцять «Ромашка». На його фасаді розташована мозаїка, яка опинилася під загрозою знищення, адже планують провести утеплення будівлі. Про цінність цього декоративного малюнка заявила депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко.
Ця мозаїка, вона якби там не просто одна на стіні, а там всі павільйони з цим, з мозаїками, і надзвичайно красиво воно ну, в комплексі всього е, дитячого садочку, дуже красиво. А, але е, всі депутати, які були, вони прийняли рішення, що немає тих фахівців, які би могли утеплити зсередини. Хоча я спілкувалася зі Львовом, і вони все так роблять зсередини, вони з, з вулиці відкопують фасади, промаслюють такою рідиною, типу смоли, потім беруть іще такі, ну, спеціальна така є пропитана папір такий з пухирцями, і далі закривають і зсередини утеплюють. І нічого у них не, ну, точка роси не працює. От вони цей то, мостик холода класно роблять, і у них тільки так можна утеплювати. Ну, на превеликий жаль, в Житомирі сказали, так не можуть зробити, і проголосували, що треба утеплити цю мозаїку. Я не змогла її відстояти, але
Це робоча група проголосувала, ви маєте на увазі, правильно?
та, вся ця робоча група, якби там практично були представники тих округів, де знаходяться їх садочки, і їм важливо це утеплити. І це, звісно, важливе питання, але ми втрачаємо нашу от культурну цю спадщину.
Журналісти «Житомир.Інфо» спробували поговорити з керівництвом дитячого садка, проте директорка закладу від коментарів відмовилася. Ми також намагалися дізнатися про необхідність утеплити будівлю садочка номер п'ятнадцять в департаменті освіти Житомирської міської ради, але станом на третє лютого коментар отримати не вдалося.